Просимо Тебе, Царю Небесний, Духу правди, любові і справедливості, до Тебе підіймається наша молитва. Зігрій і просвіти наші уми й серця, показуй нам правильну дорогу в нашій праці для добра свого народу. Благослови наш труд і подай нам братню єдність у всіх наших зусиллях для щастя нашої вітчизни та народу і для нового розквіту Христової Церкви в Україні. Благослови, всемогутній Боже, український народ. Даруй йому ласку вірно тобі служити і доступити колись вічної нагороди у небі. Амінь. Вітаємо улюблених телеглядачів словами, побажаннями з молитви, якою почали цю програму. Власне, оцим зігрій і просвіти наші уми і серця. В ці дні березня, коли природа бере своє, світла стає більше. Дуже хочеться, щоб світла ставало більше і от того метафізичного, і метафоричного. І сьогодні ми не випадково почали цією молитвою, бо ми будемо говорити в студії і про митрополита Андрея Шептицького, але це в програмі «Я і це» богослов'я. Те, що ми не дуже розуміємо, принаймні я не дуже розумію, що це, як воно може допомогти зігріти і просвітити наші уми і серця. Для того, щоб тепла і світла ставало більше не тільки завдяки весні природній, а й завдяки весні в нашій державі, в нашій країні і в нашому місті.
Отут тепле, смачне привітання для гостя, який приїхав до Запоріжжя зі Львова. Вітаю, Назарію.
Вітаю, Оля.
Назарій – це людина, яку я можу назвати богословом, філософом і богословом. І з Назарієм ми колись говорили про те, що цікаво робити якусь таку програму, де на запитання людей, актуальні запитання людей, актуальні запитання не парафіян, не тих, хто ходить до церкви, там, не воцерковлених, а цілком світських людей могли б відповідати богослови. Цікаво, наскільки б вони були експертними в цих відповідях і наскільки б ці відповіді відповідали запиту, якщо можна так сказати. От я пропоную про це поговорити, власне, і чому такий фах? Ну і ми згадали, ти мені розказав, що у Львові на телебаченні є програма, в якій кава з цинамоном. Ми більше це знаємо як кориця, але українською цинамон. І там п'ють каву з корицею, і це якраз священники і ведуть цю програму, так?
Власне, так.
У нас кава без цинамона, хоча, власне, ця кава подається в кафе із цинамоном. Є окрема лінійка, ну, такої східної кави. Але тут я пропоную таку френч-прес вже, але запорізьку, і я знаю, що ти вже смакував, і тобі вже подобалось. Тому я думаю, що у нас теж під каву вийде смачна розмова. Хоча я не знаю, наскільки запорізькому глядачеві це буде цікаво, тому що ми говоримо, що у нас дуже низький відсоток людей, які ходять до церкви. І які роблять це свідомо, які це обрали як, ну, такий свідомий, ну, і інтелектуальний, і емоційний якийсь вимір свого життя. От я тобі все це розповіла, а тепер ти реагуй. <laughs> Так.
Ну та, моя реакція. Може, кілька слів почну з першого запитання. Чому саме такий фах і богослов'я взагалі що таке?
Угу.
Для чого воно потрібно?
Молодим людям.
Власне, що молодим людям. Візьмемо той латинський термін теологія. Очевидно, латинський він є дуже умовно, оскільки корінням походить з грецької мови.
Греця.
Ну, теос – це Бог, логос – це слово. Фактично, що робить богослов? Це той, який доносить це слово про Бога. Дуже є традиційно думати, що богословами повинні бути особи, які в майбутньому приймають духовний сан.
Стиль священика.
Очевидно, чи потім сестрами, чи братами в монастирях.
Угу.
Але, слава Богу, в латинській церкві, а відтак уже і в греко-католицькій, та зрештою і в православних церквах, і в протестантських тепер, є можливість світським людям вивчати богослов'я. Ти слушно зауважила на початку, що люди, знаєш, мають такий Певні стереотипи, шаблони мислення. Якщо ми говоримо про якісь богословські речі чи про якісь моральні речі, морально-етичний вимір зачіпаємо, то завжди є так традиційне уявлення в людей, що відповідь на ці питання варто шукати в церкві, і експертом в цій ділянці може бути лише священник. І якщо ці питання ставляться, то, скажімо так, ареною, де вони могли б обговорюватися, то є храм.
Обговорювати. Угу.
Насправді, може бути все трохи по-іншому. І люди, подібні до мене, десь так сказали в своєму житті, що ми також хочемо служити для тої церкви, з якої нас було також покликано.
Хоча ти не є священником, хоча ми сьогодні жартували, що тебе отцем називають, а ти не є священником.
Ні, я не є священником. О, так, але це довга історія, окрема історія.
Для окремої програми, так.
Це окрема програма, так. І тому моя особиста мотивація, чому йти на богословський факультет, от мене цікавило оце теологія, про що воно?
Угу.
Яке є те слово про Бога, окрім того, яке я чую в храмі, що є більше, що стоїть більше за тим.
Угу.
Коли я прийшов на свій перше заняття, ну, перше моє заняття, як виявилося, зараз собі пригадую, була грецька мова, і я почув «Отче наш» грекою і сказав: вау, це, мабуть, дуже цікаво, бо ця пані, яка зайшла, вона ж не по-нашому щось говорить. І мені було цікаво, що вона сказала, і при тому, що ж хреститься.
Ага.
Дуже цікаво. І, власне, потім оце зацікавлення, що може молода людина, що може людина з богословською освітою сказати своїм одноліткам в сучасному світі.
Сучасна.
І, дякуючи Богу, мав нагоду працювати з різними людьми і брати участь в різних соціальних організаціях та заходах. І дуже цікава тенденція, яка простежується. Може, такий приклад життєвий з однієї з прощ у нас на Західній Україні.
Угу. Угу. Ми думали сказати на заході України, бо Україна у нас одна, в неї є захід, схід, тому на заході України.
Так.
Ну там більше прощ, тут вже точно.
Так, очевидно, очевидно.
<laughs>
Але це так склалося історично. Це теж інша програма цьому може бути присвячена.
Це теж інша програма. Отже. Угу.
І ситуація така, люди стоять в черзі до сповіді, пізня ніч, десь там уже за другу ночі. Це теж говорить про цю свідомість, про яку ти теж тут зауважила слушно на початку.
Угу. Угу.
Ну і ми так з однієї з пані, які стоять переді мною, розговорилися.
А ти теж в цій черзі.
А я теж є в цій черзі. Ну і вона так туди-сюди, слово за слово, а ви звідки, а що ви робите? Я кажу, знаєте, от в мене богословська освіта, я вчуся ще. Ну і ця пані так собі стояла дуже вільно, але коли я сказав їй, що в мене богословська освіта, знаєш, вона так стала Струнко.
Угу.
Так, мене аж це здивувало. Я кажу, але ви чуєтеся вільно, я не є священником. А, то ви не є священником. То знаєте, в мене є така проблема. І допоки вона прийшла до сповіді, я вже чув всю її історію. Дуже часто люди хочуть почути від, скажімо так, світської особи відповідь, що можна робити, як з цим бути.
Світської людини. Бо стереотипно є таке, що священик скаже тільки те, що можна казати, і, ну, скажімо так, якісь прописані істини.
Так.
А від богослова ніби можна дізнатися більшого.
Так. Дуже часто люди кажуть так, що, знаєте, ну, то священник сказав, то його на то вчили, він там 7 років був в семінарії. І немає значення там поділ конфесійний, то їх всіх так навчили. А от що ви мені скажете?
Ну, ви ж вчитеся, ну, священики ж теж вивчають богослов'я. У вас та сама програма чи ні?
Так, ну, фактично, ми маємо ту саму програму протягом 5 років, ну, за винятком певних таких спеціальних предметів, які мають семінаристи, майбутні священники в себе, то є окрема програма для них, але загальна богословська програма є однаковою, що для них, що для нас.
Угу. Угу, угу.
Тому, відповідно, в питаннях, пов'язаних з загальним богослов'ям, з догматичним богослов'ям, моральним, патристичним, то ми тут є на рівні. Тобто у нас є та сама підготовка.
Мені цікаво, що це слово про Бога. Не слово Боже, а слово про Бога. Ну, тобто вивчення Бога. Ну, звісно, не можна вивчити, то ми постійно вивчати.
Очевидно.
Але є небезпека завчитися, ну, тобто влізти в якісь такі дрібниці і інтелектуальні суперечки, особливо коли не йдеться про священицтво. Як цього уникнути?
Як цього уникнути? Ну, зазвичай люди, які починають свій шлях у вивченні богослов'я, рано чи пізно приходять до так званої кризи віри. І це теж треба чітко розуміти, що це буде.
Що це буде? Угу.
Очевидно, бо багато тих також стереотипних уявлень, які були у тебе, в часі навчання руйнуються.
Угу.
Дуже, дуже, дуже цікавий феномен, знаєте, навіть дуже, дуже часто то є пов'язано з обрядовістю церковною. Бо здається, що як є в твоєму храмі, до якого ти постійно ходиш, так є найправильніше.
Так воно має бути завжди, да. Угу.
А коли ти починаєш вивчати богослов'я, ти зауважуєш, що у вашому храмі, ну, є певні, наприклад, тенденції, які виникли під впливом народної культури, місцевої, але вони не мають жодного богословського сенсу. І деякі речі інші, наприклад, пригадую собі курс тріадології та пневматології. Очевидно, то є курс про Святу Трійцю, так на людську мову то перекласти.
Угу. Так.
Я пам'ятаю, що він у нас тривав семестр, ну, і викладач був випускником Оксфорду. Думаю, вау, ну от він зараз прийде, він щось таке скаже, він так зачіпить. Це ж таки, яка школа, який рівень.
І це ж одне з найбільш незрозумілих понять, ну, для людського розуму, так.
Так. Колись один мій знайомий римокатолицький священник жартував так: ти знаєш, я б, напевне, віддав все, що у мене є, фінансово, тільки за те, щоб людина, вийшовши на зелені свята, пояснила, як то може бути Бог в трьох особах.
Ну, на жаль, нема такого сміливця. Бо то є питання віри.
Ну, кажуть, що греки найліпше це пояснили з точки зору раціо, але повертаємося до Оксфордського.
Так. Так. І, власне, прослухавши курс тоді ще вченого викладача, а потім уже отця, я пам'ятаю, моя така думка після, навіть я це сказав вголос своїм одногрупникам. Кажу, ви знаєте, я от прийшов додому і кажу, Господи, я тут півроку слухав про тріадологію. І ти знаєш що? Я ж і так знав, що ти один з трьох особ. Тобто дуже, дуже, дуже є важливо мати оцю внутрішню віру і не боятися. Так, треба бути свідомим і визнати те, що будуть певні труднощі завжди. Особливо, коли прийдеться ламати стереотипи, якими ти жив, і вважалося, і так тобі також казалося, зрештою твоєму середовищі, що так, є правильно, тут є найвища істина. Треба вміти виходити поза себе. І дуже важливо, власне, мати оцей діалог з Богом.
Угу.
А якщо немає діалогу з Богом, назвімо це молитвою, чи просто, іншими словами, діалогом з чим вищими силами, по-різному люди це називають.
Угу.
Християни, не християни, але ми десь всі стремимо до одного, до цього діалогу з тим чимось вищим.
Угу.
В нашому випадку цим вищим є Бог, Господь Бог, який нас створив. Так? От мати цей контакт з Творцем і вміти казати йому, так, Господи, це є для мене дуже складно, це є для мене незрозуміло, але поза тим всім я довіряю Тобі. Не боятися і довіряти. Це, мабуть, ліки до всіх тих випробувань, які можуть спіткнути тебе в часі, власне, цих курсів чи тих студій богословських.
До кожного. Логос – це ще й знання, ну, наука, знання.
Так, очевидно, так.
І ось тут, чи є цей конфлікт між знаннями і вірою, наукою і вірою?
О, то гарне, гарне запитання, бо дуже часто люди думають, що наука може пояснити все. Або віра є якимось пережитком минулого, який не може відповідати на виклики сучасності. Але насправді і одна, і друга мають йти в парі. Зрештою, енцикліка тепер уже святого Івана Павла II Fides et Ratio нам про це говорить, що є момент, до якого нас може провадити наука.
Фід – це почуття, раціо.
Fides в тому випадку як віра, а раціо як розум.
Угу. Фідесом. Угу. Ага.
І ті дві речі мають бути поєднані. Бо неправильно було б, скажімо так, покладатися тільки на віру і казати, Господи, ну я ж вірую, мені не треба пізнання, людина є створена на образ і подобу Божу, а отже є розумною. Якщо є розумною, то є здатна до пізнання. Якщо здатна до пізнання, то повинна пізнавати.
Угу.
Людина є створінням, а так є обмежена. І до певної міри це пізнання є можливим, і людина повинна докладати зусиль для того, щоб пізнавати, щоб дізнаватися чогось нового. Але є та межа, яка відкриває нас на щось інше, на вічність. А тут вступає віра.
Угу.
І важливо є мати баланс, гармонію поміж одним і іншим. Бо, скажімо так, віра без науки, вона буде такою собі недовірою в тому випадку.
Угу. Не зовсім вірою, да.
Так.
Недостатньо. Ага.
Вона не буде добре обґрунтована.
Угу.
Наука без віри також не може дати відповіді, а що далі?
Угу.
Як далі? І дуже часто, зрештою, це теперішній світ нам це засвідчує, коли фізики, які дуже довго були, скажімо, атеїстами, відкидали можливість існування Бога, провівши ще одне чергове дослідження, кажуть раптом: вау, Бог є.
Угу.
І я можу це довести з боку там різних теорій, які пов'язані з фізикою.
Науки.
І це дуже цікаво. Це щось, що говорить про те, що людина – це не лише, скажімо, така істота з тваринного світу. Очевидно, ми маємо цю природу, від якої ми взяті і створені, але у нас є душа. А душа, власне, це є щось більше. Це те, що десь стремить і веде нас в подальшому.
Тут мені напрошується, хоча мені здається, це такі дуже специфічні теми, а мені хочеться більш широку, ніби таку платформу під все це, але все-таки про те, що мені цікаво, дуже модний зараз агностицизм, особливо в Європі, серед розумних, раціо, дуже обізнаних, дуже небезпечний, і теж ми бачимо інший бік, фундаменталізм для збереження ніби віри.
Так.
От в цьому сенсі і питання віра – це все-таки дар, це дається, це заслужується, можна це от не маєш, а потім раз, як це?
О, та, це дуже цікаво. Може, почнемо з агностицизму. Знаєш, нема нічого нового під сонцем. Ну, і агностики були ще в другому столітті,
Ну, пояснимо, агностики – це ті, які
які відкидають, власне, ну, агностики другого століття – це певна ранньохристиянська єресь, відповідно до якої, послідовники якої стверджували, що в них є повнота знання, а оті християни, до яких ми належимо, так, і наші телеглядачі, можливо, чи навіть особи іншого віросповідання, у них є там якась правда, але то так їм дали трошки, вони не знають всієї істини. А от вона у нас є.
повноти нема, а у нас повнота, да.
Так, очевидно, очевидно.
Угу.
І відповідно, агностицизм пізніше також переходить, бо є агностицизм, потім агностицизм. Заперечуємо знання. Ну, нема. І теперішні агностики, власне, яка їхня суть? Ну, я можу пізнавати, ніхто з них не каже, що вони нічого не можуть пізнавати, але коли йде мова до певних питань віри, духовності, повний агностицизм.
Угу.
Ми нічого не можемо знати.
Ми не можемо знати, бо ми не можемо заперечувати і не можемо стверджувати, бо це щось таке, що поза межею знання.
Так. Це вже очевидно, то є така небезпека.
Тому угу.
Ну, власне, але кажу, гностицизм другого століття, і так, агностицизм, і теперішній агностицизм теж є.
Чому він такий поширений в такому сенсі?
От то є добре запитання, бо ніби іншою крайністю є фундаменталізм. Сказати, що от тільки віра, тільки віра, ніякого раціо.
Угу. І хто не вірить, вбивати і все, да.
Так, ну, може, ми так не кажемо, як християни, бо ми маємо трошки інший світогляд, так?
Угу.
Але є категорія осіб.
Ну, іноді поводяться так, да.
Так, теж маємо таку особливість в певних колах, так. Ну, не йде мова про вбивство фізичне, але, скажімо так, про якусь зверхність в плані до інших, так, що ми є кращими, а ви є чимось іншим.
Ну і навіть дискримінацію, і навіть якщо взяти країну сусіда, там дуже багато оцих фундаменталістських настроїв.
Так. Тут очевидно. Але вони там мають вже політичне підґрунтя, забарвлення, і там є.
Ну, ми про себе, бо нам своїх вистачає, да, угу, да, розібратися.
Так, нам треба зі своїми. І, власне, про фундаменталізм. То є теж нездорова тенденція в церкві. І сучасні папи про це говорять, чітко говорять, що фундаменталізм є також небезпекою, бо до чого веде? Він призводить до такого собі, ну, виконання правил, знаєте, такого собі навіть фарисейства трошки.
Угу. Ритуальності.
Бо от так має бути, так було, так завжди буде. Це теж їхнє твердження, що так завжди буде. Але так, ну, трошечки такий, ну, така трошки закритість.
Тобто ми не будемо змінюватися. Ми... Угу. Угу.
Очевидно, що, може, богослови тут дали ще ширший коментар, але кажу, розуміючи, що наша аудиторія, можливо, не має богословських студій за спиною, то скористаючись нагодою, спробуємо говорити людською мовою, <laughs> простою мовою, доступною для інших. І, власне, з питаннями фундаменталізму є ця небезпека. Як на мене, може, таким найбільшим небезпечним чинником чи виразом тої небезпеки може бути оця самогординя.
Угу.
Ми є щось краще, ви є чимось гіршим.
Ця сама гординя є і в агностиків.
Так, і там теж є. Очевидно, що тут є в них та спільність, знаєте, так собі.
То що більш небезпечно, на твою думку?
Я думаю, що то є дві речі, які однаково важать.
Угу.
Як одна, так друга. Вони фактично є якби такими полюсами в теперішньому світі.
Мені сподобалось, Грицак колись так сказав про агностиків, що напівтеплий. Так ніби і вірою, але напівтеплий.
Так. Так.
Там ніби пристрасно гарячий за віру готовий вбивати, а тут напівтеплий.
Так.
Ну тут...
Так.
Угу.
Це такі, ну, цікаві ті тенденції.
Щоб не була напівтеплою кава, то ти ще встигає трошки пити, бо вона смакує в гарячу.
Так, очевидно.
Хоча вона смакує, до речі, і холодною. І гарна кава смакує холодною і гарячою. Але про те, що смакує, про віру, чи це дар, і чи якщо її нема, то вона може з'явитися, і чи треба її вимолювати собі, якщо можна так сказати.
Очевидно, віра то є дар. То от всі погоджуються, знаєте. Бог дає людині цей дар.
Не кожній.
Ну, питання. Це добре питання.
Часом здається, що людина є невіруючою. Але, скажімо так, Бог в різний спосіб різним людям уділяє дарів. Віра також є даром, вона може бути в різний спосіб уділена.
Угу.
Чи вартує молитися про дар віри? Очевидно, а особливо, наприклад, в теперішній час в Україні. Може, на Заході це є менше, за це менше зауважується, але на Сході, коли, знаєте, по сусідству стріляють, вбивають, гинуть невинні діти, люди, втрачають все.
І вбивають, калічать. Угу.
Питання оцієї молитви за дар віри, як не втратити віри в того, про якого кажуть, що він є любов, а ми бачимо інше.
Угу.
І, власне, тут вже вступає в гру питання свободи волі.
Угу.
Дуже гарно є така фраза. Бог настільки полюбив людину, що обмежив себе до її свобідної волі.
Обмежив себе.
Обмежив себе. Той, який є необмежений і всемогутній, той, який створив цей світ. Кажемо це як християни, як віруючі люди, зрештою. Обмежує себе до свободи волі людини. І, очевидно, протягом цілого свого життя людина має можливість, право, нагоду обирати. Обирати, чи вірити, чи ні, це залежить до...
Привілей. Мені колись так священник сказав, це привілей бути, ну, має такий привілей.
Так. Так.
Ага.
І тут людина кожна має дати цю внутрішню відповідь. Бо дуже часто є така зовнішня побожність, можна так сказати.
Нав'язано. Да.
Наприклад, ми ходимо в церкву щонеділі. Ну, бо так, чому ходимо? Бо так має бути. А чому так має бути? Бо так робила моя бабця, прабабця, і так в мене заведено. Але коли йде питання особистого контакту з Богом, що ти маєш на увазі під тим ходінням до церкви? Що ти відчуваєш?
Для чого ти ходиш? Угу.
Що ти отримуєш в тій церкві? Ну, людина дуже часто губиться, вона каже, ну, а я ніколи про це не думав чи не думала. Бо ніколи не ставила собі таких питань. І також часом люди кажуть, от, може, кілька таких історій з приватної розмов. Ну, от я вірив в Бога, але там на певному своєму життєвому етапі я перестав.
Бо щось трапилось так.
Щось трапилося.
Угу.
Зазвичай трапляється щось негативне. Щось таке, що, ну, скажімо, є шокуючим для людини. І воно ніби суперечить тому, про що говорилося в церкві. Бог любов, Бог всіх любить, але також Бог є справедливим. І, власне, оця теза про те, що Бог обмежив себе до нашої свободи, є дуже-дуже важливою.
Поясненням.
І от люди, молоді, дуже часто це молоді люди мені про це кажуть, що як в такій ситуації бути? От ви маєте богословську освіту. Ну, вас, напевне, теж на це вчили, то ви мені так не говоріть, так, що там вас навчили, ви так скажіть, от як ви думаєте, що як ви себе почуваєте. Я кажу, знаєте, моя особиста позиція в цій справі є така, якщо ви є невіруючим, То є дуже добре для вас. Бо ви отримуєте час на переосмислення. Почніть думати, почніть шукати. Завжди, скажімо так, оцей стан невіри, він дає можливість тобі подумати, переосмислити.
Угу. Угу.
І треба вміти з нього скористатися.
Розширити горизонти для того, щоб...
Так. Вміти ламати стереотипи, бо дуже часто так є, що ну, я маю вірити, бо вірили мої батьки. Але питання внутрішнього наповнення цієї твоєї віри є відкритим. Що там є, яка є підстава, що є всередині, чим наповнений. Дуже часто це є порожнім.
Ну, оце відкритість. Ми минулу програму з Ігорем Медвідєм казали про відкритість на світло, радість, весну, любов. І зараз завершуємо розмову цією темою відкритості, тому що питань у мене виникло більше, ніж було на початку нашої розмови. Тому запрошуємо до Запоріжжя. І я сподіваюся, що це буде цікаво і буде бажання наповнитися, щоб не було порожнечі.
Я теж сподіваюся.
Спасибі, Назару, дуже. Хай всім щастить, до побачення.